Найкраще вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» продовжує свою роботу. І на часі у нас передача «Громада». Отже, маємо зустріч з народним депутатом України Василем Федоровичем Шпаком. Він представляє в Верховній Раді фракцію Народної партії. Я вітаю вас, Василю Федоровичу.
Вітаю.
Ось буквально 7 лютого вже розпочалася робота Верховної Ради. І які питання, скільки їх, наскільки вони вагомі на сьогоднішній день винесено на якраз сесійні засідання?
Ну, також <clears throat> розпочала роботу чергова 10-та сесія 6-го скликання Верховної Ради. Сесія досить буде цікавою, на наш погляд, тому що впереді виборча кампанія, а багато законопроєктів, які внесені сьогодні на розгляд як народними депутатами, так і адміністрацією президента, президентом України і урядом, і законопроекти, які необхідно розглянути, дати їм життя, путівку в життя. Це в першу чергу сьогодні будуть законопроектів, їх всього 850 законопроектів. Ми прийняли таке рішення на розгляд 850 законопроектів, 130 законопроектів, які спрямовані на реформи, спрогнозовані на розвиток економіки держави. Я вважаю, це є надзвичайно важливі законопроекти. Вони є непрості, тому що реформи, зрозуміло, що таке реформи. І сьогодні Верховна Рада, комітети працюють над тим, як організувати роботу, щоб ті законопроекти були прийняті. От,
Ви кажете, що політика буде впливати зараз більшості на роботу. Це вже відчувається?
ну, сьогодні так. Ну, вже, скажімо, часу залишилось до виборів не так багато. І сьогодні в більшості і народні депутати, які йдуть на вибори, які планують йти по мажоритарним округам. Сьогодні і партійні організації, тобто політичні сили, які йдуть на вибори, вони також сьогодні вже працюють з перспективою на вибори.
Отже, вони повинні виборцям розказати, що вони підготували для них якраз особливо в соціальній сфері.
Тому що сьогодні в більшості прийняття законопроєктів так і будуть, скажімо, відпрацьовуватись в плані тому, що як сприйметься аудиторія виборців.
Але виборцям, на мою думку, сьогодні потрібна не робота депутатів для авторитету виборчого, а робота депутатів для результату суспільства, для результату виборців тих же людей, які живуть в Україні. І на відкритті сесії виступав президент України, виступав голова Верховної Ради, і в своїх доповідях саме було зроблено акцент на головні питання, які треба прийняти рішення. Не говорилося про те, що вибори впереді, і треба працювати на виборчий, скажімо, марафон, а треба працювати для того, щоб розвивалася економіка України.
Згадати про людей.
Так, згадати про людей. Тому головні питання визначені такі, як, скажімо, сьогодні перше з питань є енергетична безпека України. Зрозуміли останні події, які відбуваються з газом. Сьогодні є проблема, і вирішення цієї проблеми поки що не видно. Як буде сьогодні врегульовано питання поставки газу в Україну, скажімо, російського газу, видобуток українського газу. Все інші джерела не визначались. І сьогодні, на мою думку, дуже правильно визначено джерело вугільної галузі, вугілля має бути основним джерелом сьогодні. І тому одне із питань, яке прозвучало при відкритті сесії, було енергозабезпечення, це інвестування в вугільній галузі. Я вважаю, це абсолютно правильно.
Отже, це альтернатива для газової.
І сьогодні, да, і ми очікуємо сьогодні в Верховній Раді, очікуємо законопроекти, які будуть внесені урядом на розвиток вугільної галузі, яка стане основним джерелом теплової і взагалі енергії для як битової, так і виробничої енергії.
Безумовно, ця тема торкнеться всієї України, незважаючи на те, що вугілля добувається у східній частині нашої держави. Але ось в більшості все-таки регіонів акцент робиться саме на аграрний сектор. Що в цьому плані буде відбуватись?
Ну, знову ж у виступі президента прозвучала нова політика, аграрна політика, відпрацювання нової аграрної політики. Ну, сьогодні питання надзвичайно є важливим питанням не тільки, скажімо, для економіки держави. Це питання стратегічне, це питання життя людей, аграрний сектор, питання землі. Сьогодні мова йде про ринок, в першу чергу це ринок землі. Якщо буде знайдене вирішення, правильне рішення питання з ринком землі, з рухом землі, тоді буде вирішене питання, про яке ми постійно говоримо, відродження села. Тобто вирішення соціальних проблем на селі.
Ми говорили про те, що земельний кодекс на другому читанні і на сьогоднішній день фактично яка його доля?
Сьогодні всі основні політичні сили, які представлені у Верховній Раді, в парламенті, вони сьогодні зрозуміли, що з цим питанням не можна спішити. І в своєму виступі Володимир Михайлович Литвин, відкриваючи сесію, сказав, що це питання надзвичайно є важливим, яким буде завтра Україна. Яка буде Україна, залежить від того, яке ми приймемо рішення щодо руху землі, до ринку землі. Тому вже видно сьогодні і по виступу президента, і взагалі по діям народних депутатів, що до цього питання повернулися дуже виважено. І ми шукаємо сьогодні разом з науковцями і з урядовцями шукається прийняття правильного рішення щодо ринку землі. Це питання, я думаю,
Отже, вирішення цього питання теж може бути відтерміновано.
що так воно і буде. Це питання буде відпрацьовуватись, можливо, ще буде раз і слухатись на цій сесії у Верховній Раді, можливо, але, на мою думку, рішення 10-та сесія цього скликання не прийме щодо ринку землі. Це моя думка, моє бачення, наскільки підготовлений цей законопроект, наскільки зрозуміла ця ідеологія. Виходячи з цього, я думаю, що на цій сесії це питання не буде прийнято.
Василю Федоровичу, ще є одне питання, яке цікавить більшості наших, звичайно, подолян. Це ті реформи в податковій сфері. Як вони зараз, на ваш погляд, трансформуються і що ще необхідно і чи можливо допрацювати?
Я скажу, що сьогодні той закон, який прийняла Верховна Рада, який вступив вже в силу, податковий кодекс, сьогодні показує, що нам треба досить виважено відноситись до прийняття таких рішень. Сьогодні ми прийняли податковий кодекс, але вже сьогодні у Верховній Раді знаходиться 16 законопроєктів, які вносяться відповідні зміни. Пропонується внесення відповідних змін до цього ж закону, який ми прийняли буквально півроку, скажімо, тому. І сьогодні вже ми внесли деякі зміни до цього кодексу податкового. Тому я думаю, що цей кодекс на протязі і цієї сесії, і наступної буде мати певні зміни.
Тому що життя диктує інше.
Ну, звичайно,
І сьогодні, ви чули, виступаючи в Верховній Раді, президент України сказав саме на те, що треба припинити сьогодні тиск на виробника, податковий тиск, зменшити. Сьогодні оці вимоги, які, скажімо, є не підтверджені законодавством, або є в плані того, що товаровиробник чи інший не може їх виконати по якійсь тій чи іншій причині. Сьогодні можна назвати дуже багато причин. От буквально останні розмови, вчорашні розмови по аграрному сектору, значить, стала проблема твердого сиру. Значить, полтавська компанія в Полтаві «Гадяч сир» закупили молоко, в тому числі і на Хмельниччині, заборгували мільйони коштів, не спрацьовує в них реалізація сира в Росії, а товаровиробник залишається без коштів, а платити податки, за рахунок чого він буде. І сьогодні держава має прийняти рішення, я збираюся на черговій сесії виступити з заявою з цього приводу. Ми сьогодні товаровиробника на весняно-польові роботи залишаємо без коштів. Ми сьогодні не сплачуємо, підприємства не сплачують податки. Як бути? Тому податкова система дуже важлива. І сьогодні, як і в усіх країнах світу, податківці працюють з виробниками, ну, в плані допомоги, сприяють розвитку виробництва товаровиробника.
розуміючи, що вони сплачувати будуть більший податок.
Да, вони розраховують на те, що буде працювати виробництво, буде збільшуватися об'єм виробництва, буде збільшуватися сплата податків.
Ми зараз говоримо про те, що вивільняються люди з робочих місць, і зараз треба кудись направляти цих людей.
І да, ну це є також питання.
Оце от якраз і має стати поштовхом.
Це є також питання, тому що сьогодні мова йде і не тільки про, це йде мова взагалі про скорочення. І сьогодні будуть вивільнятися люди, тому треба зробити таку законодавчу базу, щоб ці люди, які вивільняються сьогодні, могли створювати собі бізнесові свої виробництва, могли працювати і були захищені законом. Вони мали законодавчу основу таку, що вона дала їм можливість працювати самостійно.
Чи можливо це питання все-таки вирішиться і завдяки також реформі адміністративної?
Сьогодні президент також наголосив на дуже важливому питанні – це адміністративні послуги. Оце вперше прозвучало слово адміністративні послуги. За скільки років я в парламенті, я вперше відчув слово адміністративні послуги, і я зразу ж з ним погодився.
Адміністрації не мають начальниками керувати і казати, що роби так, як я тобі сказав. Так не робиться. Адміністрації сьогодні в державі для того, щоб надавати послуги людям, щоб люди могли звертатись до них і отримати певні послуги для забезпечення свого життя. Сьогодні прийти справку отримати, що народила дитину молодій жінці, і треба заплатити 200 гривень, щоб справку отримати. Сьогодні треба 10 днів, 10 разів ходити, стояти в черзі, щоб її там десь прийняли в якомусь іншому адміністративному органі і надали або консультацію, або допомогу. Такого не повинно бути. Сьогодні кожен має дорожити своїм місцем. Я згідний з вимогою президента в цьому напрямку. Всі мають дорожити, в тому числі, в першу чергу, це люди, які працюють сьогодні на адміністративних засадах. Бюрократична так звана машина. От сьогодні питання є по Хмельниччині. До мене звернулися працівники обласного академічного симфонічного ансамблю з тим, що сьогодні йде мова про їхню якусь приватизацію.
Оркестр.
Це є юридична особа. В області є такий, скажімо, культурний
Колектив.
колектив. І наскільки я маю інформацію, це є колектив такого високого рівня сьогодні, створений хмельничанами. Ні, його сьогодні хочуть передати чи підпорядкувати в іншу область, і десь в Івано-Франківську область. Хтось хоче його сьогодні викупити чи приватизувати. Про що мова може бути? Є адміністрація. Ми цього, тим більше це є орган обласної ради. Він не може сьогодні бути переданий з області. І от таких багато питань, де обласні.
Але, Василю Федоровичу, погодьтеся, що на утримання будь-якого, не тільки цього колективу, потрібні кошти. І на сьогодні якраз в державі шукаються можливості, де їх набути. Зокрема, от і, наприклад, бюджет 2012 року, зараз будуть уточнення показників.
Я вважаю, що кошти потрібні, але кошти треба шукати, скажімо, в регіоні. І треба завжди працювати, і отак є це досвід в європейських країнах, є регіональні програми, є регіональний інтерес, є регіональні, скажімо, якісь традиції, культури, все інше. І от треба, виходячи з цього, і забезпечувати утримання цих колективів, все інше. І я впевнений і вважаю, що у нас є можливості щодо цього колективу, щоб він був саме хмельницьким колективом, а не якимось приватним іншим колективом. Це перше. Щодо бюджету. Сьогодні дійсно, і це висловив і президент нашої держави на відкритті сесії, про те, що будуть вноситись певні зміни до бюджету 2012 року. Ми, коли приймали цей законопроект, знали, що такі зміни будуть вноситись. І взагалі практика показує, що раз Щопівроку, раз на рік, скажімо, ці зміни треба вносити, треба коректувати зміни відповідно до життя, до тих реформ, які сьогодні ми проводимо, як вони відбуваються, необхідні нові фінансування, нові проекти, і зміни мають бути. І зміни ці будуть вноситись. Значить, зміни не задовольняють сьогодні в першу чергу це вирішення соціальних питань. Я абсолютно згідний. Соціальні питання. Треба знову ж переглянути соціальні питання. І забезпечення соціальне має бути таким справедливим забезпеченням у відповідності до участі, трудової участі людей. І сьогодні треба перейти на адресну підтримку, скажімо. Це питання дуже важливе адресної підтримки. Я пам'ятаю, що в четвертому скликанні я також висловлював цю думку щодо адресної підтримки. Не можна сьогодні просто влаштувати кормушку, скажімо. Нехай на мене ніхто не ображається, але ми всі люди, ми маємо працювати, маємо заробляти кошти, маємо рахувати, маємо мати відповідні забезпечення відповідне. І дуже важливим питанням є сьогодні в бюджеті, це все-таки розвиток економіки. Це державні програми. От і тут були зауваження щодо неправильних, скажімо, неефективних використань коштів на ці програми, тобто нема оправдання в цих програмах, нема певних поступлень до бюджету. Тому сьогодні важливо все-таки спрямовувати кошти на ті програми, визначити ті програми, які би давали результат, які би давали збільшення росту валового продукту і, відповідно, вирішення питань в країні.
Василю Федоровичу, чи може Хмельниччина очікувати чогось після перегляду бюджету 2012? Чи закладені туди якісь?
Ну, Хмельниччина, сьогодні є багато питань, які внесені були до бюджету взагалі 2012 року, які не всі були прийняті в бюджеті, і були пропозиції обласної адміністрації, і пропозиції народних депутатів, в тому числі і мої пропозиції, частково не всі були враховані. І сьогодні знову ж я вношу пропозиції щодо Чернігівського водогіну по Хмельницькому, місту Хмельницьк. Ми знаємо забезпечення водою, і це питання дуже важливе. І воно сьогодні не має там якось поєднуватись з виборчою кампанією. Його треба вирішити, в Хмельницьку повинна бути вода. Сьогодні треба понад 140 мільйонів коштів для того, щоб цей водогін був закінчений, проект цього водогіну, і місто мало воду. Також питання є, скажімо, по районом, там Городок, лікарня, ми там ніби рішення було прийнято, Стара Синява школа, інші питання, об'їзні дороги. Я сьогодні декілька проєктів подав по будівництву доріг, скажімо, в тому Деражнянському районі, на Віньковецькому районі, Городоцький район. В Городоцькому районі сьогодні ми закінчуємо дорогу порядка 10 кілометрів, важливу дорогу села Остапківці. Така дорога вже там на закінчення, залишилось буквально яких 1,5 кілометра. Я думаю, весною ця дорога буде закінчена. У нас дуже важливе питання є об'їзної дороги. Це Летичівський район, Летичів, місто Летичів. Там питання пов'язані тільки з складнощами і людей, які проживають в цьому місті в Летичеві, райцентрі, але дуже складне питання є для самих транспортників, для водіїв. Переїхати через місто, яка це напруга, яка складність. Тому таке питання також, я його сьогодні подав на розгляд Укравтодору і маю позитивну відповідь, що це питання буде, проект буде розглядатись, а там по-іншому. І багато інших питань, які ми сьогодні є проблемними для людей Хмельниччини, і ми стараємося їх, я як народний депутат стараюсь від себе їх подати і отримати результат.
Василю Федоровичу, у нас залишається буквально 30 секунд, і я би хотіла ще почути одну відповідь, адже серед людей мусується питання стосовно роздержавлення залізниці. І в який спосіб це буде відбуватися, буквально ось кількома словами.
Це щодо питання залізниці, воно дійсно сьогодні розглядається двома законопроектами у Верховній Раді. І я думаю, що рішення позитивне буде знайдено, прийнято. І стоїть питання про частині комерційних перевезень, так, напевно, буде правильно, якщо я скажу, комерційних перевезень, грузові перевезення, вони віддати їх на приватну власність.
Тобто грузові перевезення в основному. Чи торкнеться це пасажирських перевезень?
Сьогодні пасажирських перевезень воно торкнутися не може сьогодні, тому що пасажирські, в першу чергу пасажирські перевезення – це є перевезення, зобов'язання держави. І держава має забезпечити, це є соціальні питання людей.
Тобто пільгові категорії, які не зможуть забезпечити.
Да. І плюс в цьому питанні це є пільгові категорії. У нас дуже багато людей, які користуються пільгами на транспорті. Тому при передачі в приватні руки зразу виникнуть певні складнощі.
Я дякую вам за відповіді. На жаль, час ефіру вичерпано, і ми прощаємося з нашими телеглядачами. Нагадую, що сьогодні в програмі «Громада» брав участь народний депутат України від фракції Народної партії Василь Федорович Шпак. До зустрічі.
Да, дякую.